Шановні депутати, шановний Андрій Іванович, я насправді не прийшов сюди оправдовуватися, нікого звинувачити, особливо не поливати брудом, на відміну від того, як це відбувається зі мною, в мою адресу. До е, мого звільнення до мене ніби особливих претензій не було. Хоча е, свого часу два з половиною роки назад була створена одна комісія виконавчого комітету, потім друга комісія, третя, які е, ці комісії мене безперервно перевіряли, причому на предмет один і той самий по декілька разів, без складення протоколу. Отже, були явні ознаки переслідування мене. І я про це говорив, я про це говорив на балансовій комісії. Поряд з тим, контракт, який був укладений, їх було чотири. Основна вимога від мене – це економічні показники. По економічних показниках в цьому році тільки за три квартали я дав результат у п'ять разів покращений, ніж за цілий рік минулого року. Отже, зрозуміло, так? Якщо говорити по, по самій роботі, по Личакову, я думаю, ті, хто були на Личакові, можуть самі сказати. Якщо буде щось погано, я готовий вислухати. Але тільки за десять років зусиллями самого музею, без особливо виділених, без будь-яких виділених коштів було впорядковано, піднято з землі біля півтисячі пам'ятників надмогильних. Сьогодні ви не побачите жодного пам'ятника, який би лежав на землі чи в землі, чи ще щось. Те, що є ще, що робити, це однозначно є. Так само, як в цілому місті, є вулиці, які по сьогодні жодного разу від снігу не прибиралися. Так само і на Личакові є речі, які, до яких руки не доходили. Але в межах того, в межах тих коштів, які ми маємо, ми робили максимально. Мало того, Личаків є дотаційною організацією.
Ще три хвилини, будь ласка, дайте ще час.
Личаків є дотаційною організацією. Що це означає? Ми зареєстровані як музей, неприбуткова організація і прибуткова водночас. Так передбачає закон і так є. Але починаючи з минулого року, нас позбавлено фінансування.
Ми вижили за власний кошт, за підгосподарський кошт. Ми зробили все, щоб разом з тим ще й показати оці високі прибутки, можливо, за рахунок зменшення якихось робіт. Тобто максимальну ефективність, забезпечення ефективність цієї роботи я продемонстрував. І на балансовій комісії нам подякували. До речі, подякували не тільки за те. Подякували і від адміністрації міського голови за проведення на високому рівні в цьому ж році нічних екскурсій. Я, до речі, я є їх засновником. І якщо на загал сказати, значить, всі алеї, які є зроблені на Личаків на сьогодні, всі алеї без винятку площі зроблені мною. Я один з тих, хто підписувався за це, хто організовував створення цього музею. Музей заповідника Личаківський цвинтар. Я не хочу говорити про всі маніпуляції, які ще відбувалися. Я просто хочу вам сказати таке. Попри те, що я за свою роботу отримав державну нагороду, маю багато дипломів від мерії, державна нагорода заслужений діяч мистецтв України. Мені не зрозуміло, бо мені ніхто навіть не пояснив.
Просто сказати, що ти не потрібен. Все.